24 січня, день 11 місяць війни в Україні та масштабних звільнень у владі. Про них ми будемо говорити з депутатом від Європейської солідарності Олексієм Гончаренком. Пане Олексію, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Отже, першим у відставку подав Кирил Тимошенко, ну і далі посипалось, пішло-поїхало, масово подають у відставку заступники міністрів профільних, зокрема міністра оборони. З чим це може бути пов'язано?
Пов'язано це з останніми скандалами, які сколихнули країну. Мова йде про корупцію чи підозру на корупцію. Причому в таких питаннях, як коли НАБУ затримує виконуючого обов'язки міністра на хабарях по закупці генераторів, коли мільйони українців сидять без світла і тепла. Або коли, тут ми не можемо ще казати про доконаний факт корупції, однак є журналістські розслідування щодо зловживань і на харчуванні військовослужбовців. А ми чуємо у відповідь, що там у нас виявляється яйця Міноборони купує в кілограмах. Щось таке, дуже дивно це все звучить. Але тут ще почекаємо на результати розслідування. Звичайно, що такі речі не можуть бути без реакції, особливо тоді, коли, як от в наших центрах ми теж збираємо волонтерську допомогу, і діти приносять свої копілки і розбивають, там якісь бабусі приносять по 10 гривень останні для того, щоб допомогти Збройним силам України чи тим нужденним людям, яких дуже багато сьогодні в країні. Тому в таких умовах, звичайно, що, знаєте, не те, що толерантність якась до зловживань та корупції, це не нульова, а мінус 1000 толерантність, люди просто як оголений нерв. Тому такі речі, безумовно, вони суспільство просто сколихнули і шокували. І влада намагається таким чином продемонструвати реакцію. Сама реакція, в принципі, є правильною, тобто треба відправляти у відставку, але не тільки, треба проводити розслідування. Якщо хтось винний в корупції, має бути покарання не просто відставка, особливо в такий час і в таких питаннях. А покарання має бути набагато жорсткіше, саме жорстке, яке тільки можливе. Однак, як завжди, знаєте, нагородили непричасних, покарали безневинних. Таких теж, я дивлюсь, що це теж відбувається, бо деякі заступники міністра, які от зараз звільняються, в тому числі в Мінрегіонбуді, абсолютно є людьми, які працювали реально на державу. І я так розумію, що просто позбавляються однаком, позбавляються від усіх представників, скажімо так, старої команди в Кабміні.
Скажіть, будь ласка, чим, на вашу думку, можуть керуватися такі міністри, заступники міністрів, які в такий складний час воєнний, коли Україна втрачає сотні життів і коли справді діти жертвують останні гроші на допомогу українській армії, вони заробляють хабарі на закупівлі генераторів, зокрема.
Та ну що тут можна коментувати? Ну, очевидно, що треба бути просто якоюсь моральною потворою. Ну, все, щоб я інакше це назвати не можна, щоб в такий час займатися хабарництвом та просто розкраданням. Ну, це виходить за межі всього абсолютно. Тому і реакція така в суспільстві, і тому так важливо це. А ще давайте не забувати з вами, що це дуже серйозний ризик становить Україні з точки зору міжнародної допомоги. Бо от всі ці гроші, бо ну, я зараз спробую бути дуже обережним, тому що нам треба дуже не нашкодити державі. Але треба розуміти, що сьогодні українська економіка, вона здатна через податки, там, мита і так далі, профінансувати тільки військо. То сьогодні український бюджет, грубо кажучи, поділений на дві половини. Одна половина – це військо і все з військом пов'язане, і це фінансується українськими громадянами через податки українською економікою. Дуже складно, але фінансується. Це не входить сюди закупівля зброї. Більша є частина, це окрема історія, це підтримка наших партнерів. А от зарплати, пальне, обмундирування, лікування і так далі, і так далі. А все інше, тобто зарплати вчителів, лікарів, держслужбовців, комунальні, тобто енергоносії і, увага, генератори в тому числі, це все Україна здатна закуповувати тільки завдяки зовнішній підтримці. Тобто це гроші платників податків Сполучених Штатів, Німеччини, Франції, Великобританії, Канади, Японії і так далі. Ну і ми розуміємо, яка відповідальність на нас. Тобто це ще й питання, що не дай Боже, в наших партнерів з'явиться відчуття, що гроші, які вони надають Україні, йдуть не на підтримку громадян, не на функціонування держави, а на те, щоб хтось набив собі кармани з чиновників. Ну, наслідки будуть катастрофічними вже в принципі для держави. Це може мати просто, ну, наслідки, які ми вже незворотні. Тому це настільки обурливо.
Окрім уже відомих відставок та звільнень, ви також у своєму телеграм-каналі анонсували можливе звільнення або відставку Олени Шуляк. Про чим вона могла завинити або чому вона теж може позбутися своєї посади?
Ну, насправді, ми бачили, що достатньо серйозну критику на адресу пані Шуляк у зв'язку з прийняттям закону 5655, так званого містобудівного закону, який насправді, ну, дуже багато всіх асоціацій виступили проти, але вона його дуже активно просувала. Потім був скандал там з військовослужбовцем пораненим, до якого вона приходила. Потім її вже атакували її колеги по партії, та сама Галіна Янченка. Я думаю, що тут це вже питання просто амбіцій і того, що багато хто з її колег хотів би самі посісти цю посаду і очолити партію «Слуга народу» і, скажімо так, дуже серйозно впливати на містобудівну галузь замість неї. Тому це вже внутрішня боротьба. А як відомо, внутрішня боротьба в біології, вона внутрішня видова боротьба, вона жорсткіша завжди за міжвидову.
Окей, ще два запитання до вас. Кого ще можуть звільнити або хто ще до кінця дня може написати заяву на відставку? Із профільних міністрів, в першу чергу.
Питання є по міністру спорту, питання є по міністру енергетики, питання є по Рябікіну, це стратегічні галузі промисловості. Можливо, він буде направлений послом в Китай або якась інша посада. От ще такі питання стоять, і я так розумію, що на цю хвилину остаточного рішення немає.
І останнє, що хотілося б уточнити, як ви вважаєте, в Офісі президента розуміють, що такі розкрадання, на які зараз, власне, замміністри попалися, вони неможливі у час такої жорстокої війни з Росією?
Ну, мені здається, що, ну, давайте я не буду казати про Офіс президента, бо це в нас окрема такі інституція з окремим життям. Ну, президент виступив і сказав чітко, ми ж пам'ятаємо його позавчорашнє звернення, що це є абсолютно неприпустимо. Ну і це дивіться, це єдина була правильна реакція. Після того, як коли з'явилося журналістське розслідування по Міноборони, то перша реакція чиновників Міноборони була, що вони будуть звертатися в СБУ, як журналісти дізналися інформацію. Оце абсолютно неправильна реакція. Абсолютно неправильна реакція. Тобто, замість того, щоб відповісти на питання по суті, а далі ми почули, що це технічні помилки, що яйця на кілограми якимось чином купує Міноборони. Ну, якісь, ну, чесно кажучи, звучить це, ну, м'яко скажу, несерйозно. Ну, от замість того, що будемо карати тих, значить, хто це виявив. Ну, так точно не буде, і українське суспільство це не дозволить. І я думаю, що президент відчув ці настрої в суспільстві і відреагував, що дякую правоохоронцям, дякую журналістам, а ми, значить, будемо реагувати. Тому я думаю, що у всіх є розуміння про неприйнятність, але, бачите, в когось настільки свербить, що вони не можуть зупинитися. Ну, це теж реальність. Ну, а хтось ще під егіду великого скандалу вирішує свої власні питання боротьби за місце під сонцем.
Арахамія, до речі, вчора написав пост у Телеграмі «Прийде весна, будемо саджати». Відоме політичне гасло, чи ми побачимо його реалізацію?
Чесно кажучи, я думаю, що люди втомилися від гасел, а людям треба конкретна реакція. Ну, треба чекати весну. Якщо сьогодні ми чуємо, що в нас крадуть на генераторах, коли мільйони людей без світла, то треба весни чекати.
Добре, дуже дякую вам, Олексію, за те, що ви знайшли час та включилися до нас в ефір.
Дякую вам.
Гарного дня, на все добре.
Дякую.